Павлоград оговтується після обстрілів з боку росіян. Жителі одного з найбільш постраждалих будинків поділились тим, що вони пережили вранці двадцять п'ятого квітня.
Это случилось утром. В общем, только проснулась, получается, и э, шла умываться. Вот. И в это время получился прилет. Вот. Пострадала квартира моя не очень. Вылетело одно окно. Все стекла были в спальне все, и поразлеталось, в общем, все туда. Конечно, был шок большой. Вот, быстренько за сумочку и выход. Мы тут сообща бегали, друг друга, как так сказать, просили и не отказывали. Соседи все, знакомые, люди. В беде немножко сплотились. Стекла подмели, да, стояли в очередях за этим U S B, клеенками. Окно зашито, все, в принципе. Живем дальше.
Щоб відволіктися від думок про події останніх днів, пані Інеса поливає квіти на території будинку. Вона розповідає, що це один із способів заспокоїтися.
Вот такое вот состояние нервозное, поэтому надо делать, что, что я могу делать, то я и делаю. Цветочки поливать, убирать, есть готовить им себе и все.
Того ранку, незадовго до влучання, Петро вийшов на подвір'я із своїм песиком. Разом із собою покликав дружину, бо вона боялась залишитись вдома одна. Удар по будинку стався на їхніх очах.
Скла, ёлки-палки, страшно, повна хата. Ну, все в хату позалітало, і окна, і двері, і все потривало. Якби не вийшли на двір, побивало б монахам. Ми почали, тоді, коли хто перший попав туди, шахед, о, а потім упав у дворі у нас. Ну, ми вийшли тож, подивитися, що до чого, а я собаку вигулював. Коли чуємо, ще летить, як жахне.
Петро розповів, що після вибуху почав горіти будинок. Він схопив вогнегасник з машини та побіг гасити полум'я.
Ми почали тушити, отож пожар почали тушити. Потім пожарники приїхали. І діло пішло.
Одна з мешканок сусіднього будинку бачила все на власні очі.
Страшно, звісно. Особливо в перві минути, коли виходиш, дом горить, да, пожарка ще не приїхала. Люди стоять, дивляться, там люди, квартири горять, мужчини кричать: "Поможіть, я горю, спасіть, поможіть", а ніхто ж нічого зробити не може.
Мужчина кричить: "Помогите!"
Поки не приїхали пожарні. Бистро приїхали, але все одно ці долі секунди казались, там, я не знаю, вічністю, поки люди кричать, ну ужасно.
Усі наслідки після вибуху мешканці будинку подолати самотужки не в змозі. Кожен робить те, що в його силах. Зараз допомогу надають працівники комунального підприємства «Затишне місто», які прибирають та вивозять уламки скла, згорілі речі, частину зруйнованих балконів та інше.
Сьогодні ми працюємо на місці, на місці трагедії.
Е, Прибираємо сміття. Спочатку ми вручну все позгрібали, позбирали те, що рознесло. Е, січ- е, На даний момент під'їхала техніка, ми кучкуємо все і будемо вивозити на міський полігон. Зі сторони двору ми прибрали все ще раніше, а сьогодні працюємо тільки тут.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.